Спецтехніку та зброю, яку наші воїни застосовують під час боїв з окупантами, показали хмельничанам. Виставку розгорнули у парку імені Івана Франка у суботу до Дня прикордонника.
Дуже цікава така техніка стоїть. Знаєте, це якщо дивлячись по телевізору, то це одне, а тако вживу подивитися на це все, на ці всі такі прибори, то це просто емоції зашкалюють.
Я думаю, що для дітей це дуже буде як корисно. І не тільки для дітей, і дорослих, тому що багато чого нового бачиш для себе. І дуже вдячні Збройним силам, що вони організували таке чудове свято.
Техніка, зброя, озброєння, амуніція. Все по вищому розряду. Треба, щоб народ розумів, хто чим займається і яку роботу виконує. Це тяжка робота, дуже тяжка.
Організували захід представники Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Курсант Микита Ніконенко розповідає охочим, як користуватися оптичними приладами та як працює дрон.
Тепловізори, прилади нічного бачення, різні біноклі. Цивільним це важливо розповідати, тому що ніхто не знає, що буде завтра, наприклад. Так? І ці всі характеристики, я думаю, повинен знати, ну, не кожен, ну, якась вже доросла там людина, да? Наприклад, ці даже біноклі, як їх застосовувати.
В цей день прикордонники розповіли і про факультети та спеціальності, за якими відбувається навчання в академії.
Презентується кожна кафедра, юридичні кафедри, кафедри безпеки державного кордону, вогневі кафедри, основні кафедри безпосередньо академії. Практично вся, яка тут презентується зброя, вона використовується нашими підрозділами безпосередньо, які виконують бойові завдання. На даній зброї проходить підготовка наших офіцерів майбутніх.
Також для відвідувачів заходу організували концертну програму. Розважали присутніх відомі хмельницькі виконавці та курсанти академії.
Я сьогодні виконувала пісню «Шумей. Тривога». Обрала її, тому що вона чіпляє. І в ній піднімаються питання, які дійсно турбують кожного зараз. Ми хочемо підняти бойовий настрій про те, що не потрібно забувати про те, що в країні йде війна, бо багато хто розслабився і нам потрібно пам'ятати про це завжди, бо кожен день гинуть наші хлопці. Ми маємо виборювати ці свободи, тому що свобода дійсно дорого коштує.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.